Серед корінних народів України особливе місце займають кримські татари. Сьогодні кримські татари є корінним народом України, чия ідентичність зберігається попри історичні випробування. В умовах сучасних викликів кримські татари активно захищають свої права, підтримують традиції, розвивають освіту й мистецтво. Вони відіграють важливу роль у суспільному житті України, залишаючись символом стійкості та збереження національних цінностей. Культура кримських татар сформувалася на основі тюркських коренів, впливів ісламської цивілізації, а також традицій сусідніх народів Причорномор'я та Середземномор'я. Вона охоплює духовні цінності, мистецтво, архітектуру, кухню і побут. Іслам, що є основною релігією кримських татар, визначає моральні норми, обрядовість, сімейні й суспільні традиції, святкування релігійних свят. Велике значення має усна народна творчість, героїчні епоси, легенди, пісні, прислів'я та казки, які зберігають історичну пам'ять і світогляд народу. Архітектура кримських татар вирізняється вишуканістю й символізмом. Бахчисарайський ханський палац із фонтаном сліз, численні мечеті та мавзолеї є яскравими пам'ятками культурної спадщини. Традиційні ремесла – килимарство, гончарство, різьблення по дереву, обробка металу – поєднують практичність і художність, зберігаючи автентичні орнаменти та мотиви. Музика і танці, зокрема ліричні мелодії та запальні танцювальні ритми, відображають емоційність і характер народу. Особливе місце займає національна кухня, що стала відомою за межами Криму. Чебуреки, янтики, шурпа, плов, солодощі на меду та горіхах. Мова кримських татар і традиційні пісні залишаються важливим чинником самоідентифікації. Попри депортацію тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та тривалі утиски, кримські татари змогли зберегти й відродити свою культуру, яка сьогодні є невід'ємною складовою багатонаціональної спадщини України. Маємо надію, що після деокупації Криму кримські татари займуть гідне місце серед народів України.